чотирнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року відбулася скандальна позачергова сесія Ізюмської районної ради. Чому вона була скандальна? Тому що дві неділі тому відбулася звичайна сесія е, планова, на якій і регіонали, і комуністи, і «Батьківщина» всі проголосували одностайно за заборону добування сланцевого газу на Ізюмщині до проведення екологічної експертизи. На жаль, це рішення розлютило, мабуть, обласну владу, е, і вони дали команду відмінити це рішення. Тому ввечері я взна-, я п-, мені повідомили, що наступного дня відбудеться позачергова сесія по відміні цього питання. Але процедура була витримана, комісії проведені, люди проголосували персонально, тобто на листі. Яка причина для відміни? Депутат, мажорита-, депутат за списком Брюханов Євген, який є єгерем Ізюмського лісництва, написав заяву, що були чужі люди на сесії, вони мішали волевиявленню депутатів районної ради, тому треба це рішення відмінити. Тобто це надумана абсолютна причина, тому що отримали вказівку. Сесія була призначена на десяту годину ранку, на вісьму тридцять була комісія регламентна, членом якої я є, де розглядали це питання. Але е, е, о дев'ятій годині ранку в кабінет голови адміністрації запросили всю фракцію партії регіонів в кількості п'ятнадцять чоловік, інші не з'явилися на сесію. І в присутності заступника губернатора Савіна вони вже проголосували на тому листку, який через час буде показаний на сесії для персонального голосування. Але ми про це не знали. Коли ми прийшли на сесію і почалося з цього питання голосування, і я бачила, що немає у них голосів, за моїми підрахунками, в них є з примкнувшими сімнадцять голосів, а для рішення сесії треба вісімнадцять, бо в нас тридцять чотири депутата, п'ятдесят плюс один. На сесію з'явилось двадцять два, п'ять опозиція не голосує, залишається сімнадцять. Немає. Одного голоса в них навіть немає. Але вони пропонують персональне голосування. Я здивувалася, тому що коли голосують руками, ну там не за-, не, отряд не заметил потери бойця. І е, зрозумівши, що вони щось махлюють, що вони потім, я думала, що вони потім допишуть когось, якого не було на сесії, бо вони всі поховалися в лікарні, е, ми починаємо зривати їм це голосування. Е, ми завели в зал людей, бо перед цим було пікетування, е, е, почалася потасовка на сесії, цей листок порвали, викинули, і е, ведучі сесії заступник голови районної ради Мороз Валентин Іванович і голова адміністрації Білокудря, вони включили нам гімн і вийшли з зала. Сесія закінчилася. Моєму здивуванню не було меж. Коли, прийшовши в офіс, я дивлюся, що на Слобідському краї, на сайті газети «Слобідський край» виставлено рішення за підписом Мороза, який головував на цій сесії, заступника голови райради, що рішення прийнято.
І тільки ввечері, коли мені інкогніто, таємно віддзвонилися три депутати е, від партії, від провладної партії, вони сказали: "Любов Миколаївна, ми голосували у кабінеті в Білокудрі за час до початку сесії на листку для персонального голосування". І тоді все стало на свої місця. Ви уявляєте, яким чином партія влади підійде до виборів дві тисячі п'ятнадцятого року, коли вони рішення якесь, одне невеличке, сесії якогось з двадцяти семи районів Харківської області голосують за час до початку сесії в кабінеті голови районної державної адміністрації?